Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І офіційно повідомляється, що США передають Україні касетні боєприпаси. Десь я чула, що якісь країни є проти. А, не бачу я. Не бачу. Не записала я собі, я вчора це слухала. Ось, е, запитання таке. Як е, ось Байден ухвалив таке. І дивіться, цей боєприпас, один, наскільки я розумію, який може накрити ціле футбольне поле. В мене зараз запитання. Як це допоможе Україні у війні проти Росії? О, дуже допоможе. У боротьбі дуже допоможе е, знищувати ворога. Ви знаєте, спокійно, знаєте таке слово? Ми спокійно їх прикончимо. Ось якось так мені, мені йде. Ця боротьба, тобто полегшить боротьбу, а, приближить перемогу. <clears throat> Вибачаюсь. Ось, це дуже добре. Дуже це добре, мої любі. Я дуже рада. Я дуже рада. Ви знаєте, трошечки, щоб було більше успіху, щоб було менше втрат, наскільки я розумію, ось ця карта теж говорить. Щоб більше знищити ворога. Ну, це хорошо, дуже добре, дуже добре. Прекрасно. По справедливості, дивіться, і випадає карта справедливості, тому що ми знаємо, чому. А, тому що Росія вже давно використовує касетні, а, касетну зброю, так? Ось. І так, прекрасно. Правильно я зрозуміла? Зараз я подивлюся. Да, да. Ось так. Тобто, мої любі, готуємося, що, сподіваюся, що вони це скоро, буде це скоро у нас. Зараз я ще перевірю інформацію, наскільки швидко це. Наскільки... Я так зрозуміла, що вона вже є. А, дуже швидко. Вона вже є, до речі. Якась частина вже є, наскільки я розумію. Вже є у, ем, у руках наших. Вже є, так. Угу. Але дадуть ще більше. Ось якось так. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і слава нашим Збройним силам. Мирного вам дня. На все добре.